В перший день після зміни вони відпочиваються, у нас в законі їхні вихідні, вони відсипаються, купаються, стираються. Хлопці займаються, якщо новенькі, ну, приїжджають до нас з БЗВП, хлопці вони літають на симуляторах, ознайомлюємо їх з БК, з технічною складовою дронів, з пайкою, з прошивкою. Потім виїжджають на полігони, обльотують дрони, тренуються на носіях ретрансляторів літати, літають з ретриками, з FPV-шками. Навчаються просто літати на FPV, відпрацьовують різні завдання там, по прольоту по трасам, по посадкам, зависання, облітуємо оптоволоконні дрони. Ми готуємо універсалів в тому плані, щоб ми були взаємозамінні. У нас всі пілоти вміють літати на FPV, на носіях ретрансляторів, споряджати дрон, тобто саперна справа. Мінімальні знання по технічці, вони всі також вміють паяти, переробляти дрони, якщо це потрібно зробити на позиції, щоб не вести дрони на майстерню. Для того, щоб з нуля підготувати, тижні 2-3 це починається симулятор. Для початку розуміння взагалі, як управляти хоча б на симуляторі FPV-шкою, потім це полігони. В середньому десь до місяця треба підготовити. Це буде вже готовий, який буде їздити на позиції і літати. Хтось в технічки, більш йому технічний план нравиться, от робити, паяти, там, прошивати, він залишається на технічній. Якщо в нього це добре виходить, роблять якісь розробки, там, нові носії ретранслятора там, або експерименти проводять. Але кожен взаємозаміняє. Ми нікого не заганяємо в жорсткі там режими, що типу, не можна виїжджати в місто, от сидіть постійно на базі. Захворів, наприклад, ми це розуміємо і залишаємо, допустим, не в позиції, я або командир взводу їздимо на замін на позиції, поки людина там відпочине трошки, там, ну, треба відпочивати після бойових.